Початок українського національного відродження на західноукраїнських землях. Наприкінці XVIII – в першій третині XIX століття на західноукраїнських землях, як і в Наддніпрянщині, розпочалось українське національне відродження. Цей процес, започаткований на Закарпатті, а в перші десятиліття XIX століття поширився в Східній Галичині. В обох регіонах він був пов'язаний з просвітницькою діяльністю місцевого греко-католицького духовництва. У Північній Буковині українське національне відродження розпочалось в другій половині XIX століття. Діячів національного відродження на західноукраїнських землях прийнято називати будителями. На Закарпатті наприкінці XVIII століття центром русинського національного відродження стала Мукачівська греко-католицька єпархія. Такої ролі вона набула за часів діяльності єпископа Андрія Бачинського. Тривала боротьба єпископа за збереження народної культури, сприяння освіті карпатських русинів мала позитивні наслідки. В умовах мадяризації та окатоличення закарпатських русинів Андрій Бачинський відкрито і рішуче виступив на захист прав свого народу. Саме він, будучи радником імператриці Марії Терезії, домігся від неї відкриття у Відні барбареуму для навчання греко-католицького духовництва. У своїх посланнях він вимагав від місцевих священників організовувати русинські школи при церквах і примушувати батьків в обов'язковому порядку навчати в них дітей. Бачинський переніс свою резиденцію до Ужгорода, де створив семінарію і заснував велику бібліотеку. На відміну від інших представників вищого духовенства, він завжди розмовляв рідною мовою. Усвідомлення Бачинським простої істини, що доки існуватиме русинська мова, доти існуватиме й сам народ, мало надзвичайно важливе значення. Наприкінці XVIII століття в стінах Мукачівської семінарії Іоанікій Базилович написав короткий нарис фундації Федора Каріатовича, першу працю з історії Закарпаття. Її автор одним із перших заявив про існування закарпатських русинів як частини східних слов'ян і показав, що вони мають власних учених, культурно-освітніх діячів, які впродовж століть закладали основи національної культури. За це Базиловича справедливо називали першим будителем на Закарпатті. Особлива його заслуга полягала в тому, що наприкінці XVIII століття він збагнув процес формування в східних слов'ян окремих народностей. Базилович першим нагадав закарпатцям, що там, за Карпатами, Україна, і Закарпаття є її невід'ємною частиною. Сама постанова цих проблем істориком в умовах денаціоналізаторської політики Габсбургів і угорських правлячих кіл мала важливе значення для формування національної самосвідомості закарпатців.
Проявами національного пробудження Закарпаття стало зростання потягу до знань. У той час в краї при церковних громадах було створено приблизно 300 початкових шкіл. Найталановитіші представники закарпатської молоді здобули освіту в провідних європейських університетах і стали відомими вченими. Поява цієї плеяди стала свідченням потенційних можливостей карпатських русинів, яким завдяки доволі сприятливим умовам національно-культурного відродження дали стільки талантів. Центром першої хвилі українського національного відродження в Східній Галичині став Перемишль, що був осередком греко-католицької єпархії. Тут існувала велика бібліотека, діяла семінарія, працювало чимало освічених представників греко-католицького духовництва, які здобули освіту в Барбареумі у Відні. Серед них вирізнялись Іван Могильницький, Йосип Левицький, Іван Снігурський, Йосип Лозинський, а надихав цей гурт русинських патріотів перемишльський єпископ Михайло Левицький. Михайло Левицький за період перебування перемишльським єпископом та галицьким митрополитом піклувався про заснування народних шкіл і видання для них підручників. Разом з Могильницьким домагався запровадження викладання українською мовою в школах Східної Галичини. Проте Левицький був доволі консервативною людиною і вважав, що русини мають бути вдячними австрійським Габсбургам. Зокрема, митрополит був ініціатором цензурної заборони альманахів «Зоря» і «Русалка Дністрова». У 1816 році за підтримки єпископа Іван Могильницький створив товариство галицьких греко-католицьких священників для поширення письма просвіти і культури серед вірних. Його метою було видання книжок для народу, написаних зрозумілою йому мовою, та організація народних шкіл. Для підготовки вчителів в 1817 році в Перемишлі було відкрито дяко-вчительський інститут. Було також видано кілька підручників та молитовників. Могильницький і його однодумці вважали, що мова русинів є окремою від польської та російської слов'янської мови. Для того, щоб створити граматику цієї слав'яно-руської мови, він поєднав народну і стару церковнослов'янську мову. Проте вона мала штучний характер і не набула поширення. Заходи перемишльських патріотів щодо розвитку освіти викликали незадоволення поляків, які посідали провідні позиції в Східній Галичині. Вони стали вимагати заборонити викладання русинської мови в початкових школах. Проте австрійська влада прийняла компромісне рішення, надавши греко-католикам і римо-католикам однакові права навчати дітей рідною мовою.
У 1830-40-х роках XIX століття українське національне відродження в Західній Україні почало переходити від фольклорно-етнографічного до культурницько-літературного етапу. Центром нового етапу стає Львів. Його уособленням стала діяльність Руської трійці, утвореного у Львові культурно-просвітницького угруповання зі студентів семінарії та університету, що діяло в 1833-37 роках. Руською трійцею семінаристи називали трьох друзів, об'єднаних спільними поглядами – Маркіяна Шашкевича, Івана Вагилевича та Якова Головацького. Натхненником цього гурту був Шашкевич. Поступово навколо них об'єдналось близько 20 однодумців. Основну увагу трійчани приділяли творенню на базі русинської народної мови літературної української. У 1834 році трійчани підготували до видання альманах «Зоря», який містив українські народні пісні, твори самих гуртківців, історичні та публіцистичні матеріали. Головними ідеями творів збірки були оспівування героїчної визвольної боротьби українського народу та засудження його поневолювачів, уславлення народних ватажків, борців за визволення українців, визнання існування єдиного українського народу, який через поневолення Австрійською та Російською імперіями роз'єднаний державними кордонами, і заклик до українських патріотів змагатися за возз'єднання галицьких русинів і наддніпрянських українців. Проголосивши ці ідеї, члени Руської трійці за короткий історичний термін зуміли перейти від популяризації української мови до спроб сформулювати нові орієнтири для боротьби за національне визволення галицьких русинів. Видання альманаху було заборонено цензурою. Діяльністю гуртка зацікавилася поліція. Проте трійчани не припинили своєї діяльності. Вони вилучили зі збірки «Зоря» твори, які дратували цензорів, змінили її назву на «Русалка Дністровая» і знову спробували видати. Яків Головацький домовився зі своїми друзями, прибічниками слов'янського відродження, про видання «Русалки Дністрової» в Буді, столиці тодішньої Угорщини, накладом в 1000 примірників. У 1836 році альманах було видано, проте влада заборонила його поширювати. Увесь наклад «Русалки Дністрової» було конфісковано. Врятувати пощастило лише 200 примірників, які трійчани встигли розпродати, подарувати друзям або залишити собі. Упорядників та авторів альманаху влада притягла до відповідальності за небезпечну для держави діяльність. Гурток «Руська трійця» саморозпустився.
Ідеї заборонених цензурою збірок «Зоря» та «Русалка Дністрова» доніс до громадськості Головацький в публікованому впродовж 1845-47 роках у Відні альманаху «Вінок русинам на обжинки». У 1846 році Головацький опублікував статтю «Становище русинів у Галичині», де сформулював основні програмні засади українського руху. Головна Руська рада, що виникла 1848 року, поклала їх, на думку сучасних істориків, в основу своєї діяльності. Подальша доля учасників Руської трійці склалась по-різному. Маркіян Шашкевич помер в 1843-му, Іван Вагилевич під час революції 48-49 років приєднався до пропольської організації «Руський собор» і обстоював ідею союзу українців і поляків. Яків Головацький в 1850-х роках став засновником галицького москвофільства, вважаючи українців Галичини частиною російського народу.